З футболом у Максима ніколи не складалося. Хоча тренер цінував його і обіцяв хорошу спортивну кар'єру, хлопець постійно прогулював тренування. Тоді у свої неповні 10 років Максим уперше серйозно посварився з батьком, тому що замість футболу сам записався на танці. Це що, підходяще заняття для хлопця? Батько ніколи не підвищував голос ні на одного із своїх дітей, але його і так завжди слухали уважно, тому що суровий вигляд викликав повагу. Максим сміливо подивився на нього і кивнув. «Ну добре, раз уже ти так вирішив, подивимося, що з цього вийде», – сказав батько. Чоловік був упевнений, що син покине танці, щойно знайде щось цікавіше. Але Максим виявив справжню наполегливість. Він займався майже щодня, репетирував удома і часто затримувався в залі. Незабаром його почали відправляти на змагання, і вже на першому конкурсі Максим отримав гран-прі. Батькам довелося змиритися з його захопленням, а мати навіть почала радіти, що хлопець нарешті знайшов те, що йому подобається. Максим дорослішав, але його інтерес до танців не минав. Навпаки, він усе активніше брав участь у змаганнях, сподіваючись зробити своє захоплення професією. Черговий конкурс, на який потрапив Максим, проходив у Києві, і хлопцеві пощастило зайняти перше місце. «Вітаю!» Оля накинулася на нього з обіймами, щойно Максим зійшов з сцени. Саме ця дівчина умовила його поїхати на складний конкурс для професійних танцюристів і навіть дозволила пожити у себе. Максим бачив, що Оля занадто мила з ним, але як дівчина вона йому зовсім не подобалася. Тож він намагався тримати дистанцію, щоб не давати їй хибних надій. Тепер у Максима з'явився шанс укласти вигідний контракт із танцювальною студією. Він був зовсім не проти обійняти Ольгу у відповідь, адже це всього лише дружній жест, який ні до чого не зобов'язує. А завдяки виграному призу він міг орендувати власну квартиру, тож зовсім скоро з Оленою доведеться попрощатися. Щойно Максим увімкнув телефон, як він задзвонив. «Синку, чому ти не брав слухавку?» – пролунав схвильований голос мами. «Татові погано, все дуже серйозно. Максим, постарайся приїхати, він дуже хоче тебе бачити».
Раніше у батька не було проблем зі здоров'ям, і Максим серйозно злякався. Про кар'єру він зараз уже не думав. Першим же потягом хлопець поїхав у рідне місто. На щастя, все виявилося не так страшно. Батько справді тяжко захворів, але лікар запевнив, що він одужає. Заспокоївшись, Максим почав збиратися назад. Але, вийшовши з під'їзду, зіткнувся зі своїм шкільним другом Русланом. «О, ти звідки тут? Повернутися вирішив?» «Та ні, просто заїхав батька відвідати. Сьогодні збираюся назад». «Так? Може, затримаєшся? Сьогодні наші хлопці в клубі збираються, у більярд пограємо, відпочинемо. Давай з нами, один день нічого не вирішить». «Ну, якщо тільки сьогодні», – погодився Максим. У клубі було багатолюдно. Хлопець із радістю зустрівся з колишніми однокласниками, яких не бачив уже більше року. Трохи пізніше підійшли й дівчата. «Максим!» – окликнув його хтось. Хлопець озирнувся. Висока, красива брюнетка потягнулася, щоб обійняти його. «Настю, і ти тут?» «Ну, звісно, я ж тут працюю. Не очікував мене побачити? Ти, мабуть, уже й забула про мене». «Не кажи дурниць. Як можна було тебе забути?» Максим увесь вечір провів із Настею. До поїздки в Київ він не збирався заводити жодних серйозних стосунків і не думав, що дівчина його чекатиме. Та ще й батько Насті чітко дав зрозуміти, що не схвалює її вибір. Але Настя не хотіла бути з іншим. І ось випадково, в єдиний вечір у рідному місті, Максим знову її побачив. Може, це знак долі. Старі почуття, які ще не встигли охолонути, спалахнули з новою силою. «Навіть якщо твій батько буде проти, я тебе вкраду», – жартома сказав Максим. Поки Настя домовлялася помінятися змінами з іншою адміністраторкою, він просто думає, що ти несерйозний. Усі ці заняття танцями. Ти справді хочеш працювати в цій сфері? Але ж я більше нічого не вмію, танці – це моє життя. А давай так, якщо ти справді налаштований серйозно, поговорити з батьком, цей клуб належить йому, і зараз якраз потрібен помічник старшого адміністратора. Якщо добре себе проявиш, батько, можливо, змінить свою думку. Максим задумався. Він не уявляв свого життя без танців. Але, може, справді варто спробувати щось інше.
У Києві на нього ніхто не чекав, з Олею вони просто дружили, а Настя йому справді подобається. Максим наважився, і Настя повела його знайомитися з батьком. Чоловік, як і раніше, був налаштований скептично, але погодився дати хлопцеві шанс. Танці твої – це не робота для чоловіків. Якщо хочеш бути з моєю дочкою, доведи, що зможеш її забезпечувати і не зруйнуєш бізнес. З завтрашнього дня можеш починати працювати помічником менеджера. Подивимося, що з цього вийде. Вже вдруге в житті Максиму довелося доводити, що він чогось вартий. І він старався. Спочатку Настя намагалася йому допомагати, але він твердо стояв на своєму. Або сам досягну успіху, або відмовлюся і поїду. Настя змирилася, незабаром хлопець уже чудово орієнтувався у своїх обов'язках, пропонував оригінальні рішення, і менеджер почав доручати йому самостійну роботу. Батько Насті відзначав його старанність, і незабаром Максиму запропонували підвищення. Він став адміністратором і зміг більше прибуток клубу майже на третину. Стосунки з Настею розвивалися так само стрімко. Закохані оголосили про весілля. Святкувати урочистість, звичайно ж, вирішили у своєму клубі. Гостей було багато, але тільки родичі та друзі. Роль тамади взяв на себе Руслан, відмовившись навіть від пропозиції стати свідком. Хлопець із дитинства був душею компанії. Ніхто не зміг би так розвеселити гостей, як він. І Максим погодився, адже в першу чергу свято влаштували для родичів, серед яких було багато людей старої закалки, звиклих до гучних святкувань. Ось і дочекалися весілля старшого сина. Суворий батько Максима швидко знайшов спільну мову з майбутнім тестем. Чоловіки вже домовилися разом їздити на риболовлю. Таку хорошу дівчину вибрав, а ти все боявся, що він через свої танці життя собі зіпсує, тихо відповіла мати, крадькома витираючи щасливі сльози. Я радий, що помилявся. Головне, що тепер хлопець за розум узявся. У самому розпалі свята, коли перші тости вже були сказані, але гості ще залишалися тверезими, у всіх несподівано задзвонили телефони.
Максим почув, що і йому прийшло повідомлення з незнайомого номера. Хтось надіслав одне й те саме відео. Гості здивовано переглядалися, один за одним умикали запис. Максим теж відкрив повідомлення і застиг. На відео він танцював у колі дівчат, одягнених лише в напівпрозорі купальники. Гості, які вже встигли подивитися запис, різко замовкли і з тривогою дивилися то на Максима з Настею, то на її батька. Усі знали, який у нього суворий характер. Максим зрозумів, що це відео може не лише зіпсувати весілля, а й назавжди розлучити його з коханою. Адже пояснити, що це просто запис зйомки кастингу, буде непросто. Він подивився на батьків, вони зблідли і не зводили з нього очей. Як він міг так їх осоромити? І прямо в день весілля. Коли батько нареченої підвівся, тримаючи в руках келих, усі гості мовчки подивилися на нього. Ніхто зараз не заздрив Максиму. Чоловік обвів поглядом присутніх і сказав: «Я завжди бажав своїй дочці тільки щастя. І ось одного дня вона зізналася мені, що закохалася в танцівника. Звісно, я був проти цих стосунків. Невже такий чоловік потрібен моїй дівчині? Але зараз я повинен визнати, що помилявся. Максим гідний чоловік, він так само, як і я, піклується про нашу сім'ю і може забезпечити свою дружину та майбутніх дітей. Гроші, які він заробив танцями, вистачає на пів квартири, але життя таке складне, чи не так? Тому в якості весільного подарунка я додаю ще стільки ж, і молодята житимуть у новій великій квартирі. Атмосфера одразу ж змінилася. Гості розслабилися, хтось навіть почав в долоні плескати, друзі схвально дивилися на свого друга, і тільки він сам не знав, як на це реагувати. Адже ніяких грошей, крім невеликого призу на конкурсі, у місті він не заробив. Але, здається, він дійсно заслужив довіру свого тестя. Весілля продовжилося, і незабаром усі забули про неприємний інцидент. Навіть Настя жодного разу не запитала, що це було за відео.
З дня весілля минуло півроку, і більше таких неприємних сюрпризів не було. Але Максим не міг заспокоїтися. Він намагався з'ясувати, хто ж надіслав відео. Але ні соцмережі, ні різні програми, ні спроби зламати телефон йому не допомогли встановити власника незнайомого номера. Одного разу після роботи Максим разом із Русланом вирішили відпочити в іншому клубі та заодно перевірити, чи не знайшли їхні конкуренти нового бармена. Сидячи за столиком, Руслан раптом зізнався. А я ж тобі мало не зірвав весілля. Як це? Всі ж були у захваті від твоїх тостів. Та я не про це. Пам'ятаєш те відео? Спочатку я не розумів, хто його надіслав. Думав, хтось із наших пожартував, але потім згадав, що мені дзвонила твоя подруга Оля. Оля? Здається, вона сказала, що загубила твій номер і попросила дати контакти родичів Насті. Обіцяла влаштувати сюрприз. Ну, я й продиктував їй твій номер. Хто ж знав, який сюрприз вона приготувала? Я й гадки не мав, що вона може так сильно ревнувати. Але й від тебе такого не очікував. Не міг спочатку у мене запитати. Ну так, сюрпризи це получилися, так тобі скажу. Максим не відповів, і Руслан невпевнено підвівся. Добре, піду я, мабуть. Та зачекай ти. Максим теж піднявся. Ти, звичайно, сильно мене підставив, але все обійшлося, і я на тебе не злюся. Давай забудемо про це. І Максим простягнув Русланові руку, той із радістю її потиснув, і більше жодних секретів між друзями не залишалося. Щиро дякую за увагу. Нова історія виходить кожний день. Хто бажає, підписуйтеся на канал і до зустрічі вже у новій цікавій історії.